Люди ідуть, як слухняні зайчики, за тим, що їм пропонує Зеленський. А Зеленський їм зараз не пропонує допомогу армії. Тому воно дуже... Я розумію, що багато в кого бракує коштів, але чи воно варто, щоб продати себе і свою гідність?
Ну тут, знаєте, пані Софія, не всі ж там насправді будуть так оцінювати. Я чула багато історій.
Ну, я маю свою думку, свою позицію.
Та, та, та. Людей, які кажуть, ми принаймні там комунальні послуги своїм рідним оплатимо.
То...
Тобто кожен буде по-своєму до цього ставитися.
Просто люди мають зрозуміти, що цю подачку, яку зараз вручили, завтра заберуть з дико підвищеними податками. І я не пам'ятаю, щоб люди так масово і системно обурювалися законопроєктом, який презентував Гетманцев.
Угу.
Ми скільки там мільярдів сумарно витратили на оці, оці от подачки? Там понад двадцять мільярдів точно. А один РЕБ, який закриває двадцять кілометрів фронту, коштує вісім мільйонів гривень. І ми могли би зараз закрити лінії фронту. Ми могли би поміняти статті, одні гроші туди завести, а